Натхненного, дай Боже, мирного і благословенного дня вівторка. Сьогодні час файних спостережень. То такі декілька цікавих фактів про фламінго. Десь колись ми вже про них згадували. Пам'ятаєте, цікаві тваринки, птиці, які живуть зграями, часто мають рожевий колір, бо їдять водорості з залізом. <clears throat> Цікаві тим, що коліно в них загинається назад, а не вперед, так як у нас. Уявляєте, які смішні тварини. Або тварини смішні, або у Бога почуття гумору цікаве. Але на сьогодні цікавий для мене інший факт. А саме, виявляється, хтось підрахував, <laughs> що фламінго у цілому світі штучних набагато більше, аніж справжніх оригінальних у природі. Уявляєте? Пластикових, різних іграшкових штучних фламінго у світі у рази більше, ніж є у дикій природі, хоча вони можуть тисячами збиратися. Але у нас всюди по Мукачево фламінго, я вже бачив неодноразово, десь там у городі стоїть на одній нозі, десь там, десь там. Люди їх люблять ставити, бо вони яскравого кольору зображаються. І це таке підкинуло файну думку на сьогодні, що а скільки в нас є навколо справжніх людей? Чому? Бо недавно я говорив з одним вуйком, і він каже, люди часом трапляються якісь несправжні, такі, як підробка, такі, як неоригінальні. Ви пам'ятаєте, колись Карло Акутіс сказав, що Господь нас створює оригінальними, а ми з себе робимо якихось дивних копій і часто не дуже якісних. І варто до оригіналу вертатися. А я собі також подумав сьогодні, бо ми говорили з другом про оригінальних духівників, про те, наскільки важливо є мати когось за авторитет, наскільки важливо є знайти людину, яка духовно, бодай на декілька кроків, іде перед тобою, і ти вмієш від такої непідробної людини, справді, яка не мусить бути бездоганною, бо немає бездоганних нікого, безгрішних, але людина, яка над собою працює, людина, в якої можна повчитися, від якої можна прислухатися. І тут для нас дуже важливі на сьогодні два уроки. Перше, шукати і молитися за таких духівників, тобто шукати їх, але й молитися, бо якщо отакі духівники, вони є на передовій, вони є на перших позиціях, то, відповідно, їм буде і найбільше атак. Для них буде найбільше якраз всяких спокус і дзьобань з сторони лукавого. Тому за них варто молитися. І я бачу сьогодні, справді, навіть у нас у єпархії, тобто таких справді священників, аби до них підійти, старших, поважних, таких хто тобі може пораду дати добру, то, слухайте, не так уже й багато. Не так уже й багато. Але ця ситуація всюди є, по цілому світу, що добрий духівник, він на вагу золота. Добрий такий порадник, добрий заступник, добрий такий натхненник, ну, справді коштовна. Така людина дуже коштовна. Не? Тобто це перше, шукати духівників, не лишайтеся самі, бо це дуже важливо мати провід, дуже важливо мати брата, сестру, хто від тебе більше духовно росте, якби, не знаю, на дві сходинки якось більше над собою попрацював, аби тебе навчити, як ці дві сходинки стати. А друга річ, обов'язково знайдіть собі духівника. Тобто треба, аби не просто за них десь молитися абстрактно, за котрихось, і не просто там, щоб десь котрісь духівники за вас заступалися, або вам могли допомогти, ну, надихнути вас прийняти рішення, або зрозуміти, принаймні, розібратися в деяких речах. Але треба знайти. Тобто цього духівника непідробного, оригінального, не пластикового, треба знайти, щоб він тебе вів. День за днем, щоб знав тебе, щоб вмів направити, щоб точно вмів тобі сказати, що ні, цього не роби, бо нашкодиш собі, застерегти від чогось. І це насправді неймовірний дар, коли є така людина. Тому, товариство, моліться за духівників, шукайте їх і зробіть так, аби точно мати бодай одного. А якщо ви хочете рости духовно, то не вистачить життя, аби нам всі помилки переробити. Краще знайти того, хто вже декілька бодай помилок зробив і з ними справився, і покаже тобі, як їх не робити, покаже тобі, як їх можна уникнути. То краще знайти таку людину, її триматися, <laughs> за неї молитися і боротися за те, аби вона була у житті кожного з нас. Бо без духівника кепсько, без духівника ми пропадемо. І так, фламінго рожевих пластикових довкола є купа. То я скільки не гортаю в інстаграмі, то мені постійно вибиває якихось коучів, якихось тренерів. Ну, я не проти коучингу, бо класно є, коли хтось тебе може і такого повчити. Я не проти того, аби у тебе був якийсь тренер. Може бути. Але, на жаль, багато людей таких стали тренерами, що, ну, підозрілих, або з підозрілим напрямком, або з підозрілими результатами, з підозрілими методиками. Тому краще відсіювати їх, <laughs> краще перевірити. Ні-ні-ні, це фламінго пластиковий. Якщо комусь подобається, хай у нього стоїть у дворі, а в мене не буде. Я собі знайду когось оригінального. Я собі знайду духівника непідробного. Я собі знайду духівника, справді, який сам іде до світла, сам якось пізнав, ні, світло Божого Євангелія, Божої правди, пізнання Бога, і, підозрюю, мені допоможе більше відкривати, мені допоможе більше зростати в цьому.
А всякі підробки, позбуваємося їх. Сміливо, так, відверто, без сумнівів, викидаємо в смітник. Ми створені для оригінального життя, а не для підробок. Тому, товариство, бережіться, дякуємо Фламінго за підказку. Шукаємо духівників, молимося за них, вони на передовій завжди. І обов'язково треба собі одного завести. Так трошки звучить дивно, але подружитися з якимось духівником, щоб з ним бути на ти. Скажу вам так, в мене із живих духівників мінімум два є, а із мертвих духівників, тобто це такі, які вже померли, <laughs> ще маю цілу пачку, які також постійно мене навчають вже не безпосередньо через розмови з ними, але через їхню літературу, через книги і через проповіді. І це також можливий як варіант плюс духовного проводу і такого духовного керівництва чи натхнення. Але треба живого духівника, перевіреного. Все, іду я за свого молитися, і за інших, і за ваших можливих. І ідіть ви також моліться, боріться за них, шукайте їх, і нехай вас ведуть до ще більшого пізнання Бога Отця і Сина і Святого Духа. Майтеся файно, мир вам!